Серія крадіжок на Липоводолинщині. Двох чоловіків підозрюють у скоєнні близько двох десятків крадіжок. Як повідомляють у поліції, чоловіки проникали до складських приміщень, на ферми, у магазини, пекарні та шкільні їдальні, звідки викрадали речі. В усіх цих злочинах почерк був схожим. Чоловіки виймали вікна, виламували двері та замки за допомогою лому чи пневмоножниць. Після цього тікали на автомобілі.
Отут, звідки і виносив батареї. Коли він попідносив батареї до вікна, він тоді позвав мене, ну, общались ми з ним по телефону. Він позвав мене, коли я підійшов, він мені подав, подавав батареї. Ну, батареї ми поскладали тут були. Потім я лишився тут дивитися, щоб ніде ніхто не їхав, нічого. А він тим часом під'їхав сюди своєю машиною.
Зайшли, забрали речі, які були видимі. Це е, електрична дрелька, це е, новий е, брезент. От, і все. Це перший раз. Це у мене. А поряд е, сусід, там у нього знаходиться е, ферма, яку він також орендує. У нього забрали е, паливно-мастильні матеріали, розкомплектували там е, сівалку. Е, В цілому десь забрали у нього товаро-матеріальних цінностей до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Це молоді люди віком понад тридцять років. Вони раніше судимі, відбували покарання. Кожен з них мав вже певний стаж. В теперішній час злочинці знаходяться в Сумському слідчому ізоляторі та продовжують давати покази та співпрацювати зі слідством.